Розумний дім не робить власника такого дому розумнішим, однак дозволяє з набагато більшим комфортом виконувати рутинні речі. Технологічний прогрес не стоїть на місці, тому навіть такі консервативні речі, як охоронні системи для дому, розвиваються та обростають новими функціями. Дім – це місце, яке постійно хочеться вдосконалювати заради безпечного та приємного перебування в ньому. В огляді на Ajax Starter Kit я вказував на очевидні мінуси головного хабу. В ньому немає Wi-Fi та 4G зв'язку, через що виникають певні обмеження для його встановлення та експлуатації. Але, звичайно ж, у виробника є й більш просунуті моделі, на базі яких можна отримати абсолютно новий досвід організації реально корисного домашнього простору. Сьогодні я розгляну розумні штукенції від української компанії Ajax і подумаю над тим, чи є від них реальна користь. Підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночки, якщо хоч раз в житті стикалися зі зниженням рівня продуктивності та апатією. Ну от я постійно з цим стикаюся, але є зовсім неочевидні причини, які викликають погіршене самопочуття. Я просто зобов'язаний почати з найцікавішої штуки – це датчик якості повітря LifeQuality. Ну, знаєте, всі звикли акцентувати на здоровому харчуванні, і це справді важлива річ, яку я ігнорую. Однак те, чим ми дихаємо, ще важливіше. Компактний датчик можна поставити будь-куди. Бажано, щоб місце розташування приблизно збігалося із вашою робочою зоною або ж місцем для сну. Про дизайн говорити марно, бо він універсальний та стильний. Є дві класичні колірні версії – чорна та біла. Що ж вміє вимірювати та показувати LifeQuality? Такі базові показники, як температура та вологість, на них насправді немає сенсу акцентуватися, оскільки з цим завданням справляються й умовні електронні термометри, які можна зустріти у багатьох вдома. Похибки, якщо є, то вони мінімальні навіть на дешевих пристроях. У випадку з LifeQuality всередину вбудований швейцарський сенсор, який використовують на промислових об'єктах. Чутливий елемент створено для роботи у складних умовах, де є ймовірність утворення конденсату. Та перейдімо до параметра, який виміряти важче, однак він грає не менш важливу роль, ніж температура та вологість. І мова йде про рівень вуглекислого газу. Тут працює оптичний недисперсійний інфрачервоний сенсор. Він вимірює вуглекислий газ у повітрі прямим методом без використання математичних моделей. Сподіваюся, вам не потрібно розповідати важливість недопущення перевищення рівня вуглекислого газу, бо про це принаймні нам розповідали в школі. Його концентрація вимірюється у мільйонних частках або ж просто у ppm. І чим вищий рівень ppm, тим гірше для вашого самопочуття і здоров'я в принципі. Яким же було моє здивування, що при першому Ввімкнені показник уже зашкалював. Хоч у квартирі кисень на вуглекислий газ перетворюють всього 4 особини. Відповідно, це я, Таня, Авінела і Психея. Таблиця на сайті Ajax розповідає про хрипи та сухість у горлі, труднощі з концентрацією уваги, і навіть є підвищений ризик шкоди здоров'ю при тривалому впливі, про що свідчать канадські дослідники. Звучить досить лячно, особливо зважаючи на реальні труднощі з концентрацією уваги протягом тривалого періоду.
Що ти робиш?
Я читаю на Вікіпедії статтю про концентрацію уваги і не можу на ній сконцентруватися. Я зовсім не хочу стверджувати, що це єдина і найважливіша причина виникнення вищевказаних проблем. Однак це суттєвий фактор, який справді впливає на наш мозок з кожним вдихом. Існує два методи боротьби: це вентиляція приміщень або безліч вазонів, які будуть перетворювати вуглекислий газ на кисень. Вентиляція за допомогою провітрювання не завжди ефективна, особливо якщо за вікном дощ та холод. Встановлення припливної вентиляції – чудовий варіант, однак кілька додаткових вазонів теж можуть бути вдалим рішенням для вашого здоров'я та для постійного зацікавлення домашніх бешкетників. Звичайно, ви можете відстежувати всі три показники у приміщенні за допомогою відповідних графіків у застосунку. А ще LifeQuality має вбудований акселерометр, завдяки якому можна налаштувати сповіщення, якщо хтось зрушив з місця датчик.
На-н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 а. Ой!
Нащо ти це зробила? Крім цього, LED-індикація має багато корисних фішок. За допомогою кольору можна дізнатися, чи в нормі той або інший показник. Поверхня індикатора сенсорна, тому в будь-який момент можна активувати його дотиком. Розумна розетка під назвою Socket дистанційно керує живленням будь-якого обладнання, підраховує споживану електроенергію та навіть виконує сценарії автоматизації. Вона являє собою невелику штуковину, яка просто втикається у вашу звичайну розетку. Коли я спершу побачив пакування та рекламні картинки на офіційному сайті, то злякався, що всередині розетки пластик зеленого кольору, що явно виглядало б не надто красиво в інтер'єрі. Але, на щастя, це просто підсвітка, інтенсивність якої можна змінити в налаштуваннях або ж взагалі вимкнути. Тому мій внутрішній естет тепер повністю спокійний. Для любителів скрупульозного контролю над рахунками за комунальні послуги є відповідна функція, яка легко покаже спожиту кількість енергії тим чи іншим приладом. Напругу та струм теж можна промоніторити, щоб у разі чого виявити якісь аномальні відхилення. Відповідний захист при перевищенні того чи іншого параметру теж можна без проблем активувати, щоб захистити під'єднаний прилад. Розетка може без проблем витримати навантаження до 2,5 кВт. А якщо говорити по-простому, то жоден із найпотужніших приладів у мене вдома навіть близько не підходить до цього ліміту. Тобто ви вже не будете згадувати, чи вимкнули праску і повертатися додому.
Достатньо просто дистанційно вимкнути розетку та заспокоїти свої нерви. Це ж стосується й інших приладів підвищеної небезпеки. Я не можу сказати, що сценарії автоматизації є надзвичайно корисними, враховуючи, що більша частина побутової техніки вже має таку чи іншу реалізацію автоматичних вимкнень та ввімкнень. Але розумна розетка від Ajax – це швидше рішення для індивідуальних випадків, враховуючи різноманіття приладів, які втикаються в розетку. Також ви можете придбати LightSwitch. Це розумний вимикач, який пропонується аж у 8 кольорах та підійде в будь-який інтер'єр на заміну старого архаїчного вимикача. Він дозволить так само дистанційно керувати освітленням у вашому домі, в тому числі можна буде встановлювати таймер вимкнення за допомогою застосунку. Про датчик руху я вам розповідав у попередньому огляді, який, до речі, можна переглянути ось тут. То була стандартна модель, але зараз у мене є щось набагато цікавіше. Датчик руху MotionCam, який, окрім виявлення руху, ще й фіксує його на камеру та відразу надсилає вам. Працює датчик вже з новими хабами, про міграцію на які поговоримо трішки згодом. Але доповнення у вигляді дистанційних знімків може виявитися дуже корисним, особливо для того, щоб переконатися, що це не хибне спрацьовування на вашого домашнього тибетського мастифа. Ага, так, мила собачка, звичайно ж. Досить широкий кут огляду вбудованого сенсора камери максимально корисний в такому застосуванні, але потрібно звернути увагу, що максимальна роздільна здатність знімків становить 640 на 480 пікселів, що звучить не дуже вражаюче на сучасні мірки. Швидше всього, це обмеження спричинене тим фактором, що фіксація та передавання більших знімків буде суттєво довшим процесом, а життя від акумулятора значно скоротиться. Анімована серія фотографій навіть в такій якості повинна бути достатньою для оцінки ситуації. Однак в майбутньому хотілося б побачити більшу роздільну здатність. Імунітет до тварин нікуди не подівся, тому домашніх динозаврів до 20 кг та 50 см зросту MotionCam буде вперто ігнорувати. Що далі? А далі у нас тривожна кнопка Button. Тобто так, замість того, щоб тривожилися ви, тепер тривожитися буде кнопка. Достатньо в будь-якій небезпечній ситуації на неї натиснути, і до вас відразу мчатиме охоронна служба. Таня, ти що, цілий день граєш, нічого не робиш? З іншого боку, ви скажете, що це надто банально, і я з вами погоджусь. Тому одночасно з тим кнопку можна використовувати для керування розумними приладами в домі. Скажімо, у декілька кліків створити сценарій для керування тією ж розумною розеткою, яку ми розглянули раніше. А там же ваша фантазія щодо активації та вимкнення приладів може бути безмежною. Цікаво, що конструкція реально відфільтровує випадкові натискання.
У випадку чого можна налаштувати активацію на подвійне або тривале натискання. А прикріпити кнопку можна на будь-яку поверхню за допомогою двостороннього скотчу або ж тримача для фіксації під назвою Holder. Всі вище згадані пристрої класні в рамках побудови реально комфортного домашнього середовища. Однак що робити, якщо у вас вже була система охорони від Ajax із старим хабом? Ні, вам не потрібно купувати нові пристрої для нового хабу чи налаштовувати все з нуля. Є досить простий та зрозумілий процес міграції, який я розгляну на прикладі міграції з Hub на Hub 2+. Спочатку потрібно визначити сумісність хабів, що легко зробити за допомогою цієї таблиці, яка присутня на офіційному сайті. Далі процедура вимагає звірити версії прошивок на обох пристроях. Імпорт даних можливий тільки на хаб з такою ж версією прошивки або вище. Відкрийте застосунок Ajax і виберіть хаб, на який треба імпортувати дані. Після чого в налаштуваннях перейдіть в пункт «Імпорт даних». Дотримуйтеся інструкції та виберіть джерело даних для перенесення, тобто старий хаб. Вимкніть старий хаб і натисніть «Почати імпорт». Все перенесеться автоматично, лише для тривожної кнопки та пульта Space Control потрібно буде двічі натиснути будь-яку кнопку на них. На цьому процедуру можна вважати завершеною, а старий хаб можна скинути до заводських налаштувань. Новий хаб можна встановити практично будь-де. Цьому сприяє підтримка Wi-Fi, двох 4G сім-карток та старого доброго Ethernet кабелю. Також з ним сумісні абсолютно всі розумні пристрої компанії Ajax без жодних обмежень. Ну і загальний дизайн без змін, бо навіщо змінювати те, що взагалі не викликає жодних претензій. Тепер ви знаєте трішки більше про всю екосистему пристроїв від компанії Ajax. Чи можна без цього всього спокійно обійтися? Звичайно, як колись люди обходилися без каналізації чи опалення. Але технологічний прогрес вже не спинити, і речі, які вчора здавалися надлишком, завтра будуть здаватися базовою потребою. Підписуйтеся на канал та вмикайте всі сповіщення за допомогою дзвіночка, якщо вважаєте технології корисними для покращення якості життя. Ну а покращення якості контенту вам абсолютно не може гарантувати канал ТЕХНАРНЯ. Чи може, чи не може. Одне з двох. Поради від Тетяни.
Провітрюйте оселю, особливо зранку і ввечері перед сном. Щотижня робіть ретельне вологе прибирання кожного куточка вашого житла. І також не забувайте, що вазони – це наші зелені друзі.
Кенте. Так, ось. Вазоночок. Не забувайте про вазоночки, щоб вони не забували про вас.
Друг. Є у мене вазоночок, друг.
Ясно, Таня.